Вітаю, друзі! Сьогодні все ще дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і головною новиною дня, звісно, є прямі телефонні переговори між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та президентом Російської Федерації Владимиром Путіним. Перед цією телефонною розмовою Трамп поговорив із Зеленським, і за офіційною версією, виданою Зеленським, під час цієї розмови він розпитував про те, які теми підняти під час переговорів <clears throat> із Путіним. Розмова із Путіним тривала більш ніж дві години, чи орієнтовно дві години. А тепер давайте порівняйте, це дуже довго. Ну, це довго, і е, під час, за цей такий час справді можна щось обговорити і про щось домовитися. А тепер давайте порівняємо із п'ятнадцятихвилинною зустрічю між, чи розмовою між Трампом і Зеленським, коли вони зустрілися у Ватикані на похоронах Папи Римського Франциска, яку Зеленський представив як велику перемогу. п'ятнадцятихвилинна розмова – це ні про що. Під час п'ятнадцятихвилинної розмови можна просто або відзвітувати про пророблену роботу, або отримати завдання. А от вже під час двогодинної розмови можна справді е- обмінятися дипломатичними реверансами, озвучити якісь свої позиції, навести якісь аргументи. Під час п'ятнадцятихвилинної розмови це зробити неможливо. <clears throat> Тому е, навіть за тривалістю цієї розмови можна констатувати, що це справді була якась серйозна розмова між Трампом і Путіним, на відміну від розмови між Трампом та Зеленським. Е, прес-реліз е, за результатами цієї розмови американської сторони і російської сторони суттєво відрізняється. Коли американська сторона стверджує про те, що е, за результатами цієї розмови розпочнуться негайні прямі перемовини між Україною та Російською Федерацією щодо е, підписання <clears throat> якогось меморандуму про майбутній мирний договір, е, і то в версії, яку поширили, поширив Путін, коли він вийшов до журналістів після цієї телефонної розмови, тобто дипло, публічно все дуже добре росіяни обставили, відіграли, скажімо так, цю тему в публічній площині на сто відсотків на свою користь, як на мене. Ну, в тому числі і американці. Зеленський, забіжу трошки наперед, виглядає на цьому фоні у ролі бідного прохача, який там ще надуває щоки, однак для будь-якої раціональної людини, людини зрозуміло, що він на жоден процес не впливає. Про це ми ще <clears throat> поговоримо далі. Отже, Путін подякував Трампі, Трампові за підтримку відновлення прямих переговорів між Російською Федерацією та Україною. І е, Путін стверджує, що Москва готова запропонувати і працювати з Україною над можливим меморандумом про майбутній мирний договір. Будь-яких строків, е, термінів е, того, коли це буде відбуватися, Путін не зазначив. Тобто він на себе якихось конкретних зобов'язань, в крайньому випадку в публічній площині, не взяв. Можливо, в розмові з Трампом він взяв якісь зобов'язання, однак в, роз... в публічно перед журналістами ні. І е, це можна, в принципі, з раціональної точки зору пояснити тим, що він, скажімо так, готує громадську думку Російської Федерації, Путін я маю на увазі, до поступового представлення, ну, там, версії якихось домовленостей зі Сполученими Штатами чи з Україною щодо, щодо майбутнього меморандуму. І кожна його так виступ публічний, він немов би такий крок назустріч до оголошення оцих вже більш конкретних домовленостей. Тому що результатів конкретних за результатами розмови Трампа і Путіна, крім <laughs> висновків, що треба домовлятися, домовленість про те, що треба домовлятися, немає, фактично, якщо звести до сухого залишку. От, е, е, Путін не взяв на себе зобов'язання щодо припинення вогню, на чому так наполягали європейські лідери, і сам Трамп, і Зеленський там щось пижився, розповідав. Е, нагадаю, що ще кілька днів тому, чи тиждень тому, у разі відмови від припинення вогню на тридцять днів, Трамп грозився накласти додаткові санкції, там Європейський Союз грозився накласти додаткові санкції. Але все це перетворилося в пшик, зараз вже про це ніхто не згадує. Всі радіють те, що Путін погодився, типу, на прямі перемовини з Україною і обговорити можливий меморандум про майбутній мирний договір. Тобто, взагалі, поки що це все е, е, ні про що. От. За версією Трампа, Російська Федерація та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню, а також про припинення війни. Е, І він там розхвалював себе і розхвалював Путіна про те, що він погодився на прямі перемовини і що, типу, Путін зацікавлений в торгівлі із, із Сполученими Штатами після того, як завершаться військові дії і буде підписано мирний договір. Але все це вербальна риторика, яка не повинна нас вводити в оману. Тому що На даний конкретний момент часу жодних домовленостей немає і жодного кроку, який би наблизив нас до миру, зроблено ні з боку США, ні з боку Російської Федерації не було. Тому не потрібно нам забігати вперед, тому що нічого серйозного і кардинального, і радикального не відбулося. Зеленський після цього, після цієї розмови між Путіним і Трампом переговорив знову із Трампом, і він просив, просив, не вимагав, як раніше, по-хамськи він, а просив Трампа про те, що у разі, якщо Російська Федерація відмовиться е, припиняти вогонь, щоби накласти санкції. Ну, Трамп ніяких додаткові санкції Сполучених Штатів. Ну, Трамп ніяких, знову ж таки, обіцянок Зеленському не дав. Тобто від Зеленського, як бачимо, нічого не залежить. Він не впливає на процес. Він повідомив, що і Зеленський просив, що Київ не піде на жодні поступки, які передбачають виведення українських військ із частини власної території. Оце вже якраз небезпечна заява. Тому що, ви знаєте, досвід з дві тисячі дев'ятнадцятого року свідчить про одне, що якщо Зеленський щось заявляє, то в результаті Україна отримує протилежний результат. Тому те, що заявляє якраз Зеленський, от цього нам треба боятися, тому що е- він же стільки всього назаявляв, а після того ми отримали цілком протилежну ситуацію, що, е- чесно кажучи, орієнтуватися на його слова якраз от не можна взагалі. Тому що він завжди багато на себе бере, але мало робить. І е- Зеленський допустив, що з російської сторони може надійти проєкт меморандуму, який стане основою для потенційної угоди про завершення бойових дій. Україна готова розглянути цю пропозицію, коли вона буде офіційно представлена. І Зеленський підкреслив, що позиція Києва залишається незмінною, Україна прагне миру, однак немає чіткого розуміння намірів Кремля, адже, за словами президента, навіть сама російська влада, ймовірно, не визначилася зі своїми цілями. Тобто це все риторика, яка покликана напустити туману. А от ця фраза про те, що з російської сторони може надійти проєкт меморандуму, який стане основою для потенційної угоди, оце якраз е, цілком можна розглядати як те, що, можливо, Зеленський знає, яке, е, який проєкт цього меморандуму може надійти. І е, ця розмова між Трампом і Путіном – це є елемент такого узгодженого ІПСО, який готує і громадськість в двох країнах, і світову громадськість, і, е, можливо, європейські лідери знають дещо про це, що відбувається, і теж грають свою роль в цьому Будемо спостерігати, хоча, ще раз підкреслю, конкретно ні про що, судячи з їх коментарів, крім того, щоб продовжити розмовляти, не домовилися. Тобто це надто мало в контексті того, скільки Україна щодня втрачає, за того, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні не було стратегії власного розвитку, не було позиції, а з дві тисячі двадцять другого року теж не було стратегії перемоги і розумного, раціонального бачення того, які в нас є можливості, як нас будуть підтримувати і що нам треба робити, щоб зберегти власні інтереси і людей, і майно. Слава Україні!